У Черкаській міській раді підписали меморандум про співпрацю між Міністерством молоді та спорту України, Черкаською міською радою та Національним олімпійським комітетом України. Угоду уклали в межах реалізації мультиспортивного проєкту «Шлях чемпіонів». Детальніше у сюжеті Анни Могильної.
Підписання меморандуму відкриває нові можливості для дітей, які прагнуть розвиватися у спорті, поєднуючи тренування з навчанням, а це створення спеціалізованих спортивних класів, підтримка юних спортсменів та формування майбутнього олімпійського резерву.
Розвиток спорту є однією з пріоритетних завдань діяльності Черкаської міської ради. Про це свідчать і виступи наших спортсменів на міжнародній арені, і на всеукраїнських змаганнях. І на сьогоднішній день входять в галузь велика кількість інших видів спорту, починаючи від адаптивного виду спорту, який, на жаль, продиктований часом, ну і багато-багато інших різних ситуацій.
Зі слів Олексія Нікітенка, проєкту «Шлях чемпіонів» понад рік. Його започаткували після аналізу стану спортивного резерву, який виявив суттєві проблеми. Одним із ключових напрямків роботи є створення належних умов для поєднання навчального та тренувального процесів.
Буде чи 85, чи 90 класів в проєкті. Сам клас – це структурна одиниця закладу середньої освіти з відповідною можливістю тренувального процесу. В заклад входить багато структурних інших заходів. Це і плануються курси підвищення кваліфікації тренерів або осіб, які проводять заняття з діточками, це відновлення, літні табори, міжнародна співпраця.
У Черкаській школі номер 18 імені В'ячеслава Чорновола презентували спортивний клас із баскетболу. У межах проєкту «Шлях чемпіонів» тут навчаються 17 учнів, які тренуються 10 разів на тиждень. Клас співпрацює з федерацією «Країна баскетболія». Команда вже посіла друге місце у всеукраїнському проєкті «Пліч-опліч. Шкільні ліги».
Головна мета створення спортивного класу в подальшому класів – забезпечення можливості для самореалізації дітей та молоді через поглиблені заняття фізичною культурою і спортом. Ми створюємо спортивний резерв шляхом впровадження ефективної багатоступеневої моделі підготовки в умовах спеціалізованих спортивних класів.
Регулярні заняття спортом, командна робота та загальний процес допомагають учням розвивати дисципліну, стійкість, уміння долати труднощі та працювати в колективі.
Юні спортсмени готові працювати наполегливо, навчатися старанно та з гордістю представляти нашу громаду на змаганнях різного рівня.
Це перший, але не останній спортивний клас, який створили. Планують й надалі розвивати цей напрям і працювати в такому ж темпі, зазначив Олександр Нагорний.
Планується скоро завершення ремонту в 34-й школі. От там супер, супер спортивний зал, і там всі створені умови для створення спортивних класів, не тільки там баскетболу, волейболу, а в принципі ігрових видів спорту.
Співпраця з Міністерством молоді та спорту України та Національним олімпійським комітетом відкриває для міста нові можливості. Зі слів Анастасії Чубіної, у місті розвивають спортивну галузь, створюють умови для занять у комфортному середовищі та підтримують прагнення дітей розвиватися у спорті.
Спортивна база, спортивна інфраструктура, яка є сьогодні в закладах загальної середньої освіти, вона дозволяє такі проекти зреалізувати. І ви знаєте про те, що у нас на фініші 4 спортивних зали, в яких тривають ремонти. Одна з них вже майже на фініші, ми залишилося закупити тільки спортивний інвентар. І, власне, ці ж зали робляться, вони робляться не для галочки, вони робляться для того, аби дійсно в цих залах виховувалися майбутні чемпіони міста, України і, я думаю, світу.
Наступним етапом стане реалізація проєкту «Чемпіони серед нас». У його межах планують створити резервні студентські спортивні клуби на базі закладів вищої освіти.
Створені резервні студентські спортивні клуби, де перший, другий, третій номер у нас в збірної команді, а що робить четвертий, 20-й? Вони покидають спорт, лишають його і починають вчитися. От ми їх плануємо створити студентські ліги, студентські клуби, які будуть створювати резервні котли. Це аналогія NCAA, як в Сполучених Штатах. Це така короткий такий реліз, що плануємо на майбутнє.